Мій день народження припадає на таку дату, що зазвичай я святкую його на зборах з командою. Дуже, дуже рідко, коли випадали вихідні між зборами, я святкував з родиною. Зранку і дружина, і батьки, всі, донька, в цей раз донька одна з перших привітала, написала повідомлення. Родина намагається саме перша вітати.
В Туреччині майже всі збори йдуть дощі, циклон, а вчора на твій день народження вийшло сонце, така дійсно курортна погода. Ти якось це пов'язуєш?
Ну, можливо, і погода вирішила привітати трошечки з днем народження, щоб нам було легше грати.
Екватор на зимових зборах, як відчуття від проведеної роботи ось на сьогоднішній час?
Нелегка була робота, скажімо так, дуже хороші навантаження були, але я вважаю, що всі справляються з цим і дуже непогано тренуються і грають, незважаючи на те, що зараз всі під навантаженням. Як для мене, для мене особисто найважче те, що кожен день схожий один на одний. А так, в цілому, і по роботі, і по іграх немає нічого складного, все як і, в принципі, все як завжди, це наша робота, яку треба виконувати.
Як все ж таки зберігати цю внутрішню концентрацію під максимальними навантаженнями? Як шукати той баланс?
Дуже важко, чесно, це дуже важко. Від кожного гравця має йти от я хочу, я хочу чогось досягти. У нас є мета, там, треба вирішувати завдання в У П Л. Тому зараз треба добре попрацювати, щоб потім було полегше в офіційних іграх.
По відчуттях, як зараз працюєш? Вже втягнувся, чи все ж таки є такий момент, як, знаєш, кажуть, через не можу?
Ні, такого вже нема. На початку зборів було, що десь треба було діставати себе, наступати на себе, але потім десь через три-чотири дні вже трошечки втягнувся.
Це перші в історії футбольного клубу «Кудрівка» закордонні збори. Так, це контрольні матчі, і тим не менш дуже багато суперників, вони різні, з різних країн. Які матчі були найцікавішими, найважкішими? Ось та перемога, можливо, чотири нуль емоційно підігріла команду. Або все ж таки були такі матчі, коли, які ти побачив для себе більш корисними?
Кожен матч по-своєму складний.
По-перше, так, це перший досвід для клубу в цілому і для деяких хлопців, як на ну, закордонні збори, ігри з іноземцями, але я не вважаю, що ми там навіть десь в яких матчах ми поступались за рахунком, але по грі ми нікому з суперників ніколи не поступалися і грали набагато краще. Перемога велика чотири нуль на зборах – це дуже приємно завжди для психологічного стану команди, приємно перемагати. Але ж ми рухаємось далі і нам треба перемагати в чемпіонаті. Тому зараз, коли команда під навантаженням, може десь якісь там результати не, немає перемог, там дві нічиї, там десь була поразка, але як команда, треба дивитися, як команда грає. А команда грає дуже добре, не дивлячись на навантаження. Команда змінюється в плані характеру. Ну, все одно, збори – це завжди важко для всіх. І неважливо, там молодий гравець, віковий гравець, там тренери, всі, всі все одно об'єднуються, тому що більшість часу знаходяться разом. І це для характеру команди дуже добре. Я бачу, що багато гравців через не можу, через там важко, не важко, але вони працюють, роблять свою справу, і це дуже добре.
В кожній команді є така людина, коли ось щось десь де є не так, не вистачає емоцій, і тут з'являється він, запалює, щось сказав, якась фраза. Хто ці люди в Кудрівці, хто роблять атмосферу саме тоді, коли це потрібно.
Да, у нас багато таких людей, навіть молоді там можуть щось десь підшутити, і все буде нормально, у всіх підніметься настрій. Тому у нас якось підібрався так колектив, що всі друг до, до друга нормально відносяться. І немає такого, щоб там хтось ходив. Да, буває, всі ми люди, у всіх буває свій настрій, у когось поганий він в цей день, у когось хороший. Але я ж кажу, що коли всі виходять на поле, всі працюють, віддаються, і це саме головне.
Чотири голкіпери зараз працюють з командою, досвідчені, молоді. Конкуренція – це добре. Які відносини у вас в таборі?
Абсолютно хороші відносини. Конкуренція ще нікому не нашкодила, і коли молодість, молодість і досвід разом працюють, я думаю, що від цього виграють всі.
Багато матчів на нуль. Що це для Кудрівки і для тебе, як для голкіпера?
Це супер, але хочеться ще забивати і вигравати.
В чому, на твою думку, треба додавати командно і над якими аспектами ти б зробив акценти у власній підготовці до поновлення чемпіонату? Ну, забивати ми вже сказали, да, що потрібно забивати більше.
Психологія. Так, треба забивати, Так, також грати на нуль. Але психологія. Я вважаю, що найголовніше буде це, як кожен себе психологічно підготовить до поновлення чемпіонату. По-перше, буде важка погода, погодні умови будуть важкі в Україні. По-друге, результат. Буде виходити на першу, на перший план завжди результат. На зборах контрольні матчі граєш. Зрозуміло, тут теж важливий результат, але можна напрацювати щось, можна десь там ризикнути, де не можна ризикувати, але в чемпіонаті буде потрібен тільки результат.
Як вважаєш, друга половина чемпіонату для команди буде іншою, тому як до вас вже суперники звикли, так, можливо, там десь перші матчі там було таке собі відношення, і вони були за це покарані, так? Зараз піде битва, ну,
Зараз він для всіх буде інший. Весняна частина завжди відрізняється від осінньої. Це завжди було, тому що починається, як, як я казав вже, починаються ігри на результат. Виключно.
коли Кудрівка заходила в У П Л, було дуже розмов, навіщо ці команди потрібні, і трибуни Оболонь-Арени, вони, напевно, відповідають, що у Кудрівки одна із найкращих підтримок. Дуже багато дітей з академії вболівають, з батьками приходять. Те, що команда не сама в Києві під час війни, що така підтримка, особливо молодої аудиторії, для тебе, як для капітана, що це означає?
Для мене це означає, що ми рухаємось в правильному напрямку. І багато дітей, багато батьків, і я знаю, що багато людей, які навіть не проживають ні в Києві, ні в Бучі, ні в Ірпіні, ні в Кудрівці, там, не в Чер-, не з Чернігівської області, а з інших областей мені пишуть, знайомі, незнайомі, дзвонять, кажуть, ми за вас там переживаємо, дивимось ваші матчі, давайте, удачі, там, успіхів. Так, я чув дуже багато разів, що нас порівнюють з Лестером. Це дуже круто, приємно, але Лестер зайшов там з чемпіоншипу, закріпився, досяг якихось результатів там високих в прем'єр-лізі Англії. Нам треба дивитись на себе в першу чергу. Нам треба виконати поставлене завдання, закріпитись в У П Л, і там далі вже будемо порівнювати. Як мені здається, ми завоювали симпатію вболівальників тим, що ми вийшли, граємо у футбол. От як ми є. Ми там не, нічого не хапаємо зірок з неба. От як ми є, ми граємо. Ми граємо серцем.